Запитання сорок п'ять. Що означають у Левиті груди потрясання і плече возношення, Левит сім тридцять чотири, принесені як жертви Богові священниками? Відповідь. Я думаю, що словом труди позначається краще піднесене споглядання, а словом плече вказує на ділення або властивість здійснення мислення, віддання чесноту, оскільки відданням розуму безпосередньо приводиться до самого Бога, а чеснота здійснюється при духовному діленні, віддаляє його від усякого текучого становища сущих. Схолі символом споглядання труди, а символом ділення плече, бо споглядання властиво бути властивістю мислення, іксісту, діанотику, а діленню здійснення енергія його, тому що обома характеризується істинне священство. Цей розчленовує слово за допомогою священників, які отримали в долю собі одного тільки Бога і не здобули нічого земного. Або ще, оскільки серце деяких людей через слово навчання цілком визначення віддання і чесноти, що робить їх такими, що приймають дух благочестя і віри, і оскільки вони у своїй навиці здатні до духовного ділення, відійшли від усякого життєвого піклування про тлінне єство, повністю присвятивши себе звершенню вище природних і нетлінних благ, оскільки слово повеліває священника принести в жертву Богові труди потрясіння, ті, що проводяться, тобто серце їх і плече, тобто ділання їх. Схолі, хто через благочестивий розум приносить у жертву Богові серця інших людей, які він порівнює із грудьми і сили духовного ділення, їх порівняно з плечем, відокремлюючи з допомогою виконання заповіді, той став священником, приймаючи від них, що приноситься себе в жертву Богові і, тру, і груди, і плече.